Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так.
Остап був проімплантований в рік і 3 місяці. Після імплантації в нас пройшло вже 2 роки. Постійно займаємося наполегливо, щоб він чув. Остап, який в мами колір?
Жовте.
Жовтий. А в тебе який? В Остапа який колір?
Біла.
В Остапа білий. А це який колір?
Мачу.
Ро?
Я.
Будемо робити квіточки?
Так.
Так? Наші заняття з Остапом продовжуються кожний день. Ми ходимо на заняття в реабілітаційний центр, і кожного дня вся наша сім'я долучається до його реабілітації. Ми постійно з ним говоримо, обговорюємо всі явища, які відбуваються навколо нас. Чи ми просто граємося, чи ми йдемо просто поїсти, ми все обговорюємо, і в нього дуже гарне сприйняття взагалі зовнішнього середовища. Він все розуміє і старається і на все давати відповіді, ще своєю дитячою мовою, але у такий термін 3,5 роки у нього дуже гарний результат. Це все завдяки ранній імплантації.